Ну, якщо вона там є з ікрою, то її нам дуже мало. Так, де наш автоген? О! Отакий автоген. Де мій автоген? Віддай мій автоген. А де сачок? А де, де, а де сачок?
Давайте щуку.
А чому він там?
Е, Он поряд.
Нам, нам, нам туди
Не сачок, а садок вообще.
Бо, бо, не, бо нема куди його цепляти.
йти. А там є.
Де? Далі?
Да, там є?
Давайте.
Ні, отут бери її під самий верх під жабри.
Під самий верх.
Да не так, я тобі покажу. Ну, ну давай так.
Давайте показуйте. Отак, да?
Да, взагалі так ніхто щуку не бере. Її беруть от сюди, під самий верх, одним пальцем.
Поняв. А, отак, да?
І там обережно.
І тут об...
Ой-ой-ой, назад, неправильно.
А, ні, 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 не прав. Будете вчити.
Неправильно, я тобі потім покажу.
Добре, покажете, так.
Ех, оцих молодих коньків потрібно обучати, бо вони начебто і щось розуміють на рибалці, але брати щуку не вміють. А щуку можна брати лише одним пальцем і лише, і лише в одному місці.
Слухайте, ну давайте так поговоримо. Навіть ви іноді ранитесь.
Це, ну, звісно, тому що я ж спішу. А якщо до цього підійти творче, з холодною головою, тоді все буде добре. Так, ну хорошо. Ну, будемо все ж таки чекати якогось вихіду. До речі, от тільки покрапив дощ, і одразу після дощу вона прокинулася. Ну, подивимося, що там далі буде. Ну, поки нормально.